Виконуємо таке завдання. Використовуючи функції, заповнимо таблицю за зразком, поданим на екрані. Для стовпця єдине, що rate, застосуємо функцію rank, як бачимо зараз тут є просто числа. І для стовпчика лідер функцію копіюємо собі вміст цей на інший аркуш і очистимо. В функціях в рядку формул виберемо категорію статистичні і тут знайдемо функцію rank. У відкритому вікні обираємо необхідне число із необхідного діапазону. І кажемо ОК. Робимо автозаповнення і бачимо, що у нас вийшло не точно. В наступному клітинці нам необхідно, щоб число це три вибирало з того самого діапазону, число це чотири вибирало з того самого діапазону. Отже, діапазон це два, це вісім, це сім повинен бути сталим. Виділяємо діапазон це два, це сім, додаємо йому значки доларів, використовуючи клавішу еф чотири, і зробимо автозаповнення. Далі вияснимо, хто ж з цих країн є лідером. А лідером є та країна, у якої рейтинг одиниця. Тому ми зробимо це, використовуючи логічну функцію «Если». Входимо в функцію, категорія «Логічні», «Если» обираємо, погоджуємося і прописуємо логічний вираз. Натискаємо на червону кнопку. Якщо рейтинг, купили цю кнопку, необхідна клітинка вам дорівнює один, тоді ми кажемо, що ця країна є лідером. Інакше ми хочемо написати «ні». Зверніть, будь ласка, увагу, що при цьому ми писали без лапок текстові величини, а в них додалися лапки. Сказали так і погодилися з вибором. Зверніть увагу, що в функції логічній «если» через крапку з комою прописаний логічний вираз. Після крапки з комою йде вираз, який має значення істина, і після наступної крапки з комою є вираз, який має значення хибно. Всього в клітинці може бути двісті п'ятдесят шість символів. Умов можна написати стільки, скільки вам потрібно, але пам'ятайте, що довжина вмісту вашої клітинки може бути не більше, ніж двісті п'ятдесят шість символів.